Друзі, вітаємо на каналі Український подкаст номер 1. Черговий раунд переговорів в Абу-Дабі відбувається вже сьогодні, вже зараз делегації скоро будуть зустрічатися. На момент, коли це відео буде опубліковане, зустріч уже або буде в процесі, або завершиться. А ми поговоримо про прогноз на розвиток подій в Абу-Дабі з Ігорем Петренко, засновником аналітичного центру «Об'єднана Україна». Дуже вітаю.
Вітаю.
Що очікуєш? Ну, питання банальне, і я думаю, воно цікаве всім, що буде в результаті перемовин. Чи можемо ми хоч на щось розраховувати, адже навряд чи глобальне вирішення питання війни та миру нас очікує.
Я думаю, що ми маємо зараз приймати перемовини в Абу-Дабі не з точки зору досягнення широкого політичного врегулювання, да, тобто підписання там якоїсь угоди про мир, а от з точки зору певних вихід на технічні протоколи, так би я це назвав. Да? Тобто, що може бути обговорюватися? Енергетичне перемир'я. Розумію, зараз полетить каміння в мене після останнього обстрілу, порушення його Російською Федерацією. На жаль, кволою реакцію Трампа, який, мовляв, сказав, так, з понеділі понеділі, а в понеділок це вже типу не рахується. Це, звичайно, слабка абсолютно позиція, але мені здається, що все ж таки воно буде на столі, його будуть обговорювати. Ну, по-перше, в Україні вже морози знижуються, немає вже особливого резону і для Російської Федерації, а от страх перед нашими далекобійним ударом може бути присутній. Нам теж потрібна передишка з точки зору відновлення відповідної енергетики. Розуміємо складності, які ми сьогодні маємо, складності ураження і так далі. Тому я думаю, що це питання буде обговорюватися, США можуть теж тут підтискувати, тому що їм завжди треба мати якийсь певний результат. Зустріч без результату – це знову показник слабкості самого, відповідно, Трампа. Тому я думаю, що США якраз вони будуть тиснути в частині того, щоб винести енергетичне питання за дужки бойових дій, відповідно. Да? Чи вдасться це зразу, чи ні, питання складне, ну, але будуть намагатися. Далі, я думаю, що на столі буде гуманітарний трек, тобто обговорення і, можливо, з виходом на якісь там дати і результати в частині обміну полонених за формулою там всіх на всіх, чи, ну, знов, не на всіх на всіх навряд чи вийдемо, але за там певною кількістю, тобто великими саме групами, це може бути. І, в принципі, я думаю, що це те, що може бути доволі швидко. Ну і те, що ще буде на столі і буде обговорюватися, і те, що з минулого разу було видно, де є певний прогрес, це робота над параметрами там демілітаризованих зон навколо ЗАЕС, вздовж певних ділянок фронту, такий питання там визначення параметрів, що є порушенням перемир'я, да, хто його як буде верифікувати, створення, значить, якихось там груп і так далі. Ну, тобто, от в цій історії може бути якийсь певний рух. Да? Наприклад, там обговорення або навіть закріплення якогось протоколу щодо там моніторингового центру, да, там створення цього спільного центру контролю за припиненням вогню. Можливо, вже там буде обговорення, що за участі там Об'єднаних Арабських Еміратів, Сполучених Штатів Америки, ну, тут зрозуміло, вони всі <clears throat> в близькості зараз знаходяться. Ну і, очевидно, той трек ще, який буде на столі і який буде з різного боку, різними сторонами просуватися, це ідея післявоєнного відновлення, як важіль впливу на Україну, часткове зняття, відповідно, санкцій як морквинкою для самої Російської Федерації. Ну і ми розуміємо, що в цілому для Трампа його важливо це big deal, great deal, хороші угоди, економіка, гроші і так далі. Тобто ця історія, вона, вочевидь, завжди присутня в перемовинах і ніколи не завершується. І ще б я сказав, напевно, про те, чого точно не варто очікувати нам. Не варто очікувати нам фінальної мирної угоди, тобто ніхто нічого не підпише. Це більше схоже, знаєш, на звірку годинників перед тим, як вийти на розуміння того, хто на що ще і який певний проміжок часу готовий. Не буде точно компромісу щодо територій. Україна і президент Зеленський чітко стоять на наших червоних, відповідно, лініях щодо суверенітету. РФ продовжує вимагати виходу ЗСУ з частини Донеччини. Тобто ці позиції, вони діаметрально протилежні, і не було жодного якогось певного руху, який би зміг їх якось змістити. Ну і точно не треба нам чекати на зустріч Зеленського Путіна, тому що, знову ж, ну, основного предмету, саме того, щоб рішення щодо широкого політичного регулювання, його немає. Тому, вочевидь, і про це ми не будемо. Зараз вся ця робота і зустрічі в Абу-Дабі – це більше про зустрічі технарів, технічні речі обговорювати. Воно трошки нелогічно, начебто нам здається, але насправді технічні речі – це доволі значна лева частка роботи. Якщо не можна досягти прогресу в великих питаннях, питаннях там територіальних, наприклад, то намагаюся тут зосереджувати і показувати певний прогрес, що у нас тут начебто все готове є, от тільки треба вирішити питання там Донбасу. А Донбас питання – це центральне, тому що це питання безпеки для нас, це питання нашої Конституції, це питання людей, які відповідно там залишаються і так далі. Ну, тобто тут багато різних компонентів.
Моя думка, а для чого Росії Донбас? Тому що я притримуюся позиції, що Донбас – це лише один з кроків, досить великих, але кроків до знищення української державності як такої. Тому що угода, в якій Україна виходить з Донбасу добровільно, ну, більшістю суспільства буде сприйнята як капітуляція, і вона розділить українське суспільство, може призвести до серйозних політичних наслідків, і росіяни саме на це і розраховують. Ну, це як на мене. А твоя думка?
Я думаю, вони розглядають Донбас з двох позицій. По-перше, це питання цілей СВО. Тобто на сьогоднішній день у них є сухопутний коридор до Криму, ну і, вочевидь, Донбас – це теж те, що вони могли б записати в свою таку цю копілочку, да? Мовляв, ми оцього досягли. Там, знести Україну, знести режим в Україні, там, зробити якийсь маріонетковий уряд і так далі. Їм, відповідно, цього не вдалося. Другий момент, дійсно, це питання безпеки військової компоненти. Вони чудово розуміють, що Краматорськ, відповідно, Слов'янськ – це ті великі агломерації, об які вони будуть і далі стирати свою армію, свій, відповідно, людський ресурс, щонайменше там декілька років. І це, звичайно, буде захищати всю іншу Україну, давати можливості всім іншим нашим містам якось жити, щось робити, працювати на фронт, розвиватися і так далі. Це, звичайно, що не дуже гріє Росію. А для них вихід на умовно широке або таке відкрите поле і рух до інших наших міст – це те, що вони хочуть залишити на той період, коли вони будуть готові до повторення. Да? Ну, ми, тобто, розуміємо, що досягнення зараз домовленості, вони можуть діяти рік, два, три, чотири, п'ять, там, до 10, але Росія навряд чи відмовиться без суттєвих змін всередині самої країни від того, щоб знищувати Україну. Це буде завжди як кістка, відповідно, в горе. Тому вони намагаються послабити нашу військову позицію. Тому і ми говоримо, що ми можемо говорити про певні модальності там якоїсь демілітаризованої зони, але з чіткими, дуже юридично закріпленими на папері гарантіями безпеки, які були б якраз запобіжником від того, щоб Росія починала нову кампанію. Бо без цього, ну, віддавати на Донбас це точно був би погана ідея. Насправді, як ти на неї не крутися, не дивися. Я не дуже з тобою погоджуюся, що прямо це призведе до вибуху в суспільстві. Це призведе не з точки зору того, що, мовляв, ми віддали територію, а це може призвести з точки зору того, що ми ослабили свою безпеку таким чином. От в такому контексті, да, дійсно його можна буде ну, розглядати. Але треба розуміти, що оця війна на виснаження, яка зараз іде, вона не лише б'є по нас. От треба завжди дивитися на те, що відбувається в Російській Федерації. Я знаю, що ти з Іваном Усом там записував теж відео з приводу стану економіки Росії. Я думаю, що це ж багато про що говорить. І питання по нафті, і по тіньовому флоту, і так далі. Тому насправді мені здається, що зараз говорити про якийсь певний прогрес в перемовинах не варто. Ну, тобто лише в тих технічних речах, які ми обговорювали. А вихід на більш конкретні і предметні обговорення або навіть домовленості, він може бути лише десь не раніше осені цього року.
Ну, я тут цілком згоден, і це ж не я розраховую на те, що угода щось у нас з суспільством зробить, це Росія. Ну, точніше, це моя оцінка російської позиції.
Звичайно, звичайно. Так.
Я думаю, вони реально на це можуть розраховувати, тому що це ключове, що їм потрібно взагалі. Ну, знищення України як державності. Лавров нас називає там колишньою державою і так далі. Ні, ну побачимо, звичайно, у них це не вийде, і будемо всіма силами цим протидіяти. Тобі я наразі дякую за цю цікаву розмову, і будемо чекати результатів зустрічі. Подивимось, де наш прогноз виправдається. До зустрічі.
Щасливо.